Ем, всім привіт. Думаю, кожен стикався з цією проблемою. Зайшов на свою любиму карту. Питайся вибрати ножик. Тобі отаке падає. Ось, ось бабочку не можу вибрати. Чи новий knife. Ну, типа. Вообще не. Вообще не чиназис. Коротше, є рішення цієї проблеми. Відкривайте консоль, пишете M P drop knife enable на один ставите. І subclass create. Пишете там, наприклад, п'ятсот двадцять п'ять. І це у нас скелетон. Хочу я собі там якусь бабочку. Чи talon knife, ось той самий talon knife. Ось, ось він тобі падає. Давайте там. Е, ось. Медвежий ніж. Що там ще у нас є? Ну, тут багато можна просто поритися. В інтернеті можете знайти. Ось та сама бабочка п'ятсот п'ятнадцять. Ось п'ятсот п'ятнадцять і бабочка ось. Можете затестити там ножі, якщо у вас анімки там. І все. Потім просто прописуєте там M P drop knife enable нуль. І все. Спасибо, що подивились. Самий ізічний туторіал.